Панове, привіт! Цей день настав. До Тюрама прийшов Тюрам. Кефрен Тюрам! Прийшов до свого брата Маркуса. Дали брата до брата. І потім залишається хіба що ще тата. 84-й рейтинг збірка і 85-й. 55 тисяч номіналом показує Футбін. Ну, в мене вистачить рейтингу, я думаю. Обов'язково треба збирати брата до брата, а потім будемо вже гадати зі складом. А що, а до чого? Бо є ризик, що Гамшик сяде в запас, ви уявляєте? А, у мене є трохи рейтинг, в мене є, ми готові. Цікаве освітлення виставили, коли робили цю фотографію. Якесь дивне світло лабораторії на неї світить на праву щічку. Ау, я думав, вони у мене в трейді всі. Гарно. Рарний Рафіні, ви уявляєте собі таке? Я його скину на СБЧ. Ну, може, ще зараз притримую, але ну, його доля така СБЧ. Хоча він на ринку десь 50-60 тисяч. Якось воно файненько зібралося. Welcome to the club! Як там французькою? Як в іспанській Bienvenido. А французькою? Лего чемпіонівська карта перша така в моєму клубі з таким дизайном. Вона динамічна. До того всього, що є у Тюрама, вона динамічна. Вона може рости. 80 плюс всі стати. 192 сантиметри. Це може бути вежа. Але мене вражає його дриблінг, який при його габаритах, я сподіваюся, буде компенсувати те, що йому може десь не вистачати на поворотах, але в нього є press proven. І якщо чисто лівим стіком контролювати м'яч, він мав би трошечки давати собі раду, я сподіваюся. Гачечок є ще на перехоплення, і батарейка, і пасульки. Виграти 3 матчі в Лізі чемпіонів? А що там в Ювентусі, як їхні справи, хто слідкував? 2 виграв Юве, тобто він вже отримує плюс 1. Забити 1 плюс гол це на всю команду? Щоб просто Ювентус забив? Ха-ха-ха! Ну але топ-2 то вже навряд. Беремо. Це все виглядає гарно, але як воно буде виглядати на полі? Це питаннячко. І я не піду одразу в Champions, я піду спочатку в Rivals. Так. У Rivals, де в мене теж є завдання, де треба теж перемагати, щоб познайомитися саме тут з тим, що запропонує мені Тюрам. Як то сталося? Я не думав, що Гамшик має аж такий вплив. А тренер для Рольфо. О. Да є! Ха! Ми врятовані! Терштеген і тут допоміг, хто б міг подумати? Так, тоді з Унаї Сімоном було гірше, але Терштеген все зробив. Прекрасно, повна хімія! Може бути тепер плеймейкером Гіхарро і box-to-box ом Тюрам. Ось таким чином. Гіхарро буде вище. Фокус на атаку. Спробуємо роумінг. Давно я в роумінгу не був, знаєте, десь роки 3, напевно. Хоч тут роумінг буде. Спробуємо, як буде Гіхаро так виглядати. Бо мені здається, коли фокус на атаку, то може бути трошки зависоко. Спробуємо роумінг.
Ух ти, 4-2-3-1. Ніко Вільямс. Азар. Нічого собі. Ні. Тюрам. Перші його дотики до м'яча. Ну там він під пресингом, тому багато я не видумував. Ну, але Тюрам тут пасеться. Ох ти, гарно. Підтримку, підтримку. Є підтримка. Ано, ано. Оу! А! Тюрам. Зачепив м'яч, тепер він в мене. Непоганий зараз лонгбол, причому лівою. Оу-оу! Ай! Nice! Цікаво, чи на 0 зіграємо. Тоді це будуть компліменти для Тюрама. Казали, що він як диван. Ну, після Гамшика, та, він не швидкий з м'ячем. А, ні, по-дурному. Читався ближній кут, пощастило. Угу. Він боїться трохи Тюрама, є таке враження.
Ей!
О, це ж це як так? Що за прийомчики? Тюрам є відбір. Тюрам добре. Fuck! Зараз могли отримати відповідь ті, хто питається, чому я так люблю Гіхару. Ви це бачили? Тюрам тут. А з глибини такий кабанчик. А це фол, це жовта. Новий тактичний фол FC 25. Нічия мені не так, як поразка аж розціниться, але ми губимо X2 і це сумно. Ризикнув я, спробував швидку атаку знайти, а навіяв на себе ще й біду. Поразка. Окей. Йдемо на чужий сервер. Без X2 можна творити дичину. З поляком грає на німецькому сервері? Тюрам є і в суперника. І Смолярик є. Він грає у формі України чи мене плющить? Оп! А бляха. Тюрам ніби допомагає в захисті, але є десь трошки відчуття, що я втратив в атаці. Ууу! Гамшика! Тюрам! Ні, треба може було ще ближче підбігти, але я боявся, що його дістануть.
Тюрам розганяється. Отримує закидання. Підійдемо цього разу ближче, але нас прочитали правим стіком, бляха. Через себе бісіклету! Туди Антуан Грізман! За мотивами Василя Кобіна! Який гарний удар! 1-0 Байландо. Але Антуан. О, як файно! Боже мій, яка краса! Ну, пощастило. Але от, ну, те, як Маркус Тюрам працює з м'ячем, як він виводиться під удари, які в нього, зрештою, фінес-шоти, то той ще челендж. Але розіграли класно. Гіхару ця пасоля була остання, дуже тоненька. Вау, Тюрам в дотик дав пас, боже мій. У братів Тюрамів, то, мені здається, таке родинне. Них паси в дотик навряд будуть добрими. Грізман дуже добре. GG. Повернули собі втрачене. Я вже трошечки починаю звикати до того, де опиняється Гіхаро і де залишається Тюрам. Потужний склад. А! Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. І. Добре. Тюрам. Добряче так кусає. Штеген. Оу-оу-оу. Ай! Тюрам. Тюрам, Тюрам зачепився. Ой, це було жахливо. Тюрам. Ну, як напарник, який піде в дрова ліс рубати, Тюрам дуже корисний. Брат на брата. Тюрам. Ні-ні-ні-ні-ні. І правий стік не врятував. Буде, буде, буде. Рафінья прекрасно. І добре, що Грізман пригнувся, бо якби м'яч в нього влучив, я би у роздягальній мав би претензії.
Тюрам туди корпус ставить. Оце я в ньому просто обожнюю. Тут X2 буде. Тоді оп-оп. Ще дві перемоги і ми в еліті. Поки Кефрен Тюрам без голів і без асистів. Дуже класно забирає м'ячі і дуже допомагає в захисті. Але він насправді не з найлегших на м'ячі. Після Гамшика трохи дискомфортно з ним в атаці. То правда. Чи потрібний мені такий буде? Я не знаю. Поглянемо. Але зараз він буде йти в Вікенд Лігу. Може цікаво грати в парі з тією ж Патрі Гіхарро. Він сфокусований більше на захисті, Патрі тепер як плеймейкер. Але до збірки точно рекомендую. Особливо тим, хто от чекає гравця, як колись був Вієра, який заряджений на перехоплення, на відбори. І такий от потужний опорник, який буде вам допомагати забирати м'ячі. Якщо ви хочете розраховувати десь от на такого. Мені більше подобається все-таки, коли два гравці можуть розганятися в атаку і бути небезпечними і при перепасовці, і Тюраму. Хіба його розігнати як поїзд, і він несеться тоді вже на закиданнячко. Тоді він може протиснути і бігти собі. Як був в мене один епізод, але я поспішив трохи з ударом, бо боявся, що на спині вже зараз будуть з'їдати. Думаю, багато хто із вас також збирав Тюрама, тож запрошую до коментарів, пишіть свої враження, як він вам. На цьому поки все, але не все на сьогодні, тому що я вже монтую наступне відео. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.